У нас в Україні так багато сервісних центрів по електробайкам, що нам відправляють е, ці байки по всі, зі всієї України. Ось так от в коробочках відправляють повністю розібрані байки. Це у нас Елік достатньо старенький. Тут клієнт попросив зробити електронику на роз'ємах. Тобто бачимо, що дуже багато кабелів не, непотрібних виходять. Замінити контролер е, звичайний Келі на ось такий от фардрайвер. Це в нас сімдесят два вольти, сто дев'яносто на триста шістдесят ампер. Е, плюс акумулятор вже старенький, його вже переробили, зробили на ньому ікс ті шістдесят вихід, що, <laughs> ну, дуже погано. От, е, я встановлю ікс ті дев'яносто, а краще взагалі там зробити якусь сто п'ятдесятку. І кабеля тут десь дванадцять АВГ, потрібно вісім АВГ перестановити. Коротше, ще потрібно буде лізти в акум. Але тут новий е, двигун, нове колесо повністю в зборі. Е, то зараз будемо збирати. І так, як це виглядає зараз? Вона виглядає трішечки краще, але не дуже, тому що клієнт попросив все залишити на роз'ємах. Ці дурацькі кончені роз'єми, які я взагалі не полюбляю, тому що виходить ось така от паутина. Бо з одного роз'єму в інший роз'єм тягнеться якийсь кабель, який потім потрібно ще кудись тягнути. І це все виглядає отак от дуже погано. Тому я і не полюбляю роз'єми. Основна проблема в тому, першочергово, чому я взагалі не полюбляю ці всі роз'єми, колупання, це час. Я витратив на весь цей байк, це тупо електроніка, щоб ви розуміли, чотири робочих дні, бо там все ось так от наплутано. Але тим не менше, якщо б ми, ну, залишили це все наплутане, але я б це паяв, це б в мене, ну, максимум півтора дня зайняло. А роз'єми, вони потребують того, щоб постійно перевіряти, чи все правильно з'єднано. Не те, щоб я не перевіряв, коли паяю, але просто е- це все потрібно переробляти декілька разів, бо клієнт, ну, типу, роз'єм розколупати, коли ти там щось неправильно зробив, і туди впаяти ще один додатковий кабель е, в цей роз'єм е, набагато складніше, ніж просто зрізати, типу, відпаяти і припаяти нове. Коротше, це дуже багато часу займає. Е, виходить це дуже негарно. Е, це показувати взагалі кепсько комусь. Третя, мабуть, і сама основна причина. Е, клієнт попросив це все зробити на роз'ємах, щоб можна було легко, це все дуже швидко замінити. Е, про передню частину ми зараз поговоримо. Значить, почнемо з е, задньої частини. Це в нас е, роз'єми, які підходять до контролера. Контролер використовується у нас фардрайвер на сто дев'яносто ампер фазного, точніше батарейного, і триста шістдесят ампер фазного току струму.
Е, в контролер втикається ось така от шина, прямо от велетенська, з кучою кабелів, тут порядка тридцяти кабелів, які з іншої сторони мають дохеріще роз'ємів. Е, тому це все спаяти напряму тут, е, це набагато вигідніший варіант, тому що коли у вас щось трапиться з контролером, вам буде дуже легко і просто витягнути цей роз'єм і ставити його в інший фардрайвер. Тому що всі фардрайвери йдуть однакові з заводу, всі ці піни, вони йдуть однакові. А плюс фардрайвер має можливість таку, як перепрограмування кожного піна. Ну там не прям кожного, там ключ, якщо не помиляюсь, і Bluetooth модуль. Коротше, декілька пінів неможливо перепрограмувати, але всі інші, там тринадцятий, вісімнадцятий, якщо не помиляюсь, піни, там прям список є, які можна перепрограмувати. Щоб ви там, наприклад, щось попутали, е, там, не знаю, круїз-контроль поставили на рекуперацію, щось такого формату. Ви можете це замінити. Ось. Плюс, на прикладі своєму я вам поясню, чому я вже два роки, я раніше використовував роз'єми. Зараз я їх не використовую ніколи, тільки за проханням клієнта, і клієнт знімається з гарантії електроніки. Е, чому? В мене був випадок, коли замкнулася ручка газу. Е, в чому прикол? Коли ви використовуєте ось такі от тупі роз'єми, е, я їх називаю тупими, бо є охерительні ось такі от роз'єми, я не знаю, як вони називаються, тобто, ось, не знаю, в них ось тут з внутрішньої сторони, от там в самому роз'ємі, внутрі, стоїть гумова прокладка. Плюс на кожен окремий кабель є спеціальна гумова прокладка, яка от навколо кожного кабелю встановлена. І вон, ці офігенні просто роз'єми, вони круті, їх можна використовувати. Ось ці от блядські тупі роз'єми ніколи. Чому? Е, в мене такий самий роз'єм стояв. Я, як і зазвичай, як і всі користувачі, сюди просто напихав е, кучу клей, з клей пістолета, ну, цього от клею. Не можна використовувати, до речі, всякі там смазки, е, господи, герметики, тому що вони проводять струм. Да? Е, потрібно використовувати тільки спеціальні діелектричні состави, які потім затвердівають. Е, це, це або двохкомпонентний клей, або є спеціальні е, ізоляційні матеріали. Коротше, вони якось так називаються, це потрібно гуглити. В мене воно просто на китайському, я якось придбав упаковочку і його використовую, дійсно мажу. Воно буває білого, сірого, чорного кольору, коротше, неважливо. Е, з двох сторін я його замазав з пістолета. Але вода потрапляла не звідси, не зі сторони кабелів, а от там, де роз'єми вони з'єднуються, воно просто вода потихеньку просачувалась ось тут вовнутрь. Так як тут немає гумової прокладки, воно все потрапляло на е, металеві е, з'єднання, тобто на металеві накінечники. В кінці кінців воно проржавіло, а ржавчина проводить електроенергію, так, струм, і піни зелені та червоний, вони з'єдналися на, ну, назавжди. І як я це дізнався? Я їхав по мосту Патона на швидкості десь приблизно сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину, а в мене тоді максимально, максимально була сто з чимось. А, і в мене просто байк сам по собі різко почав набирати оберти. А, я, ну, від здивування зразу на гальма, а, але із-за того, що фардрайвер він дуже розумний, він просто вимкнувся одразу. Тобто він почав набирати, в мене назад кинуло, і він одразу вимкнувся, і я зупинився. Е, я якось там ще намагався проїхати кілометр два, потім заїхав, просто, зайшов точніше в маршрутку, сказав водію, типу, можна байк з собою. Він сказав, да, давай. Коротше, ми погрузили, і я на маршрутці поїхав з поломаним байком. Е, потім я дізнався, що тут дійсно тут прямо ржавчина з нього витікала. Е, і фардрайвер чим крутий, типу тупі китайські контролери це вам так не зроблять. Він розуміє, що струм е, подається від ручки газу напряму е, дуже великий, там п'ять вольт, якщо я не помиляюсь, максимальне пікове. І він розуміє, видає одразу помилку, він починає піщати, типу видає звукові сигнали, там кількість звукових сигналів через перерву, наприклад, він там раз, два, три, чотири, п'ять, і перерва якась, тиша, потім знов. І оця от кількість звукових сигналів вам е, означає якусь помилку. Просто шукаєте потім, е, відкриваєте інструкцію, шукаєте, скільки це помилок, що він означає. І дійсно він розуміє, що в мене проблема з ручкою газу. З тих пір я завжди тільки паяю. У нас гарантія дається, якщо я тільки паяю, без е, роз'ємів. Роз'єм я ставлю єдине, це на от ді сі-шку, це перетворювач з батарейного струму на дванадцятивольтовий струм. Е, напругу, точніше. Далі сюди. Основна ідея клієнта, щоб можна було легко все замінити. Але це не буде легко. І це не буде можливо взагалі. Тому що, наприклад, от ді сі-шка, як я сказав, я роблю на роз'ємі, тому що вона часто перегорає. Вона дійсно, там, при зовнішніх факторах, наприклад, потрапила вода в поворотники, буває таке, фару, ви впали декілька разів, там ще щось, дещо замкнуло, і перше, що згорає у вас, це ді сі-шка. Вона як і запобігач працює, запобіжник. І просто її міняєте на роз'ємі, це взагалі круто, класно. Все інше це сюди не підходить. Наприклад, фара.
Фара, поворотники, стоп-сигнал, вони всі мають ось такий от оголений контакт. Ну, якщо ви всі бачите, то типу, я гадаю, що всі розуміють, про що я. А, або, наприклад, ось така от ді сі-шка, це також перетворювач на двадцять ампер, є такого форм-фактору на п'ятнадцять і трішки більше на тридцять ампер. А, і їх потрібно вже паяти на ікс ті шістдесят, ікс ті тридцять, а, тому що, ну, такі роз'єми не витримують тридцять ампер. І, тобто вам вже потрібен паяльник, якщо використовувати щось потужне. Це перше. Е, далі стоп-сигнал також, тобто ось такий от звичайний стоп-сигнал також має оголені кабелі. Вам потрібен, по-перше, якийсь стріпер або затискач, я не знаю, як правильно називається, який ось ці от накінечники затискає. Це перше. Далі, чому я так довго, ну, так багато часу витратив на це все, тому що всі ці роз'єми я потім крапелькою припою, проходжусь постійно, припаю сам кабель до ось цього от накінечника, тому що буває таке, що всю роботу зробив, от у мене таке було, коли я працював з цими, а, і там щось рукою зачіпляю, і просто цей кабель від цього накінечника просто відривається. Далі потрібно цей накінечник витягнути з роз'єму, щось там знов накрутити, нама-, ну, коротше, його якось затиснути. Можна сказати, що типу, якщо буде нормальний затискач, він нормально зробить? Ні. У мене був раніше, але я його викинув, тому що, ну, не використовував більше. Е, але все одно, ну, воно так не працює. Навіть з заводських роз'ємів можна спокійно там під якимсь навантаженням витягнути е, кабель з роз'єму. Тому я їх всі, абсолютно всі роз'єми, які я сюди встановив, а встановлював я тут їх дохіріще, всі кабелі абсолютно в мене пропаяні ще додатково. Але я не думаю, що клієнт це буде робити, тим не менш, паяльник вам все одно потрібен, тому що, наприклад, поворотник, він йде зазвичай двадцятисантиметровим кабелем. Ось як отут. Да? Його, от у вас, ви повернули праворуч, це лівий, наприклад, поворотник. Бачимо, да, де закінчується чорна термоусадка. Е, все, вона закінчилась ось тут. А до, там, де йде розпаєчна ця вся система, ще потрібно, ну, сантиметра п'ять. Тому я їх подовжу ще на сантиметрів п'ятнадцять на всяк випадок. Тобто вам вже потрібен паяльник, щоб просто подовжити поворотники. І там ще потрібно подовжувати стопи, наприклад. От клієнта він попросив витягнути стопи, бо в майбутньому буде якась там ще е, на багажнику якась хрінь стоять, як, до якої потрібно буде, коротше, подовжені кабелі.
Тобто йому все одно потрібен буде паяльник, щоб це все зробити. Е, але це забаганки клієнта, тому ну, гарантія на цю роботу навряд чи буде даватись. Е, тому я і не розумію, в чому прикол. Типу, всі, хто топлять за роз'єми, у нас дуже багато клієнтів, хто такі роз'єми, роз'єми, термоіз-, о, гідроізоляції і так далі. А, ну, неможливо вам сто відсотків дати гарантію на таку роботу. Тому що роз'єм, це, по-перше, як я казав, дуже небезпечна штука, тому що його потрібно правильно гідроізолювати. Е, і, ну, навіщо це? Типу, серйозно, коли всі кажуть, що це було дуже легко замінити, я б відмотав двадцять п'ять тисяч кілометрів, а це, ну, нормально, але кур'єри наматують таку вартість, такий пробіг, точніше, за буквально пару місяців. У нас є кур'єри, які там, точніше, був байк, який за три місяці намотав майже тридцятку або щось там більше на моторколесі, бо там люди кожен день майже міняли порш-, е, тут, на гальмах колодки. Бо вони дуже багато їздили, дуже багато гальмували, а на моторколесі ми всі знаємо, що там, ну, дуже швидко стираються вони. Коротше, якщо вдруг хтось сумнівався, чи потрібні ці роз'єми, чи не потрібні вони, я вам одразу кажу, що вони нахер не потрібні. Бо в будь-якому випадку, якщо ви будете це робити самостійно, ви будете паяти. Ви цього хочете, не хочете, паяти все одно буде потрібно. Це я вже не кажу про фазні кабелі, які відходять від акумулятора, тому що і тут потрібно буде, якщо щось подряпиться, потрібно і тут паяти ці роз'єми, бо ікс ті дев'яносто, шістдесят і тридцять, вони всі паяються. І клеми накінечники, які йдуть до фардрайвера, також паяються або затискаються, затискаються, але такі інструменти коштують півтори-дві тисячі гривень. Е, ну, типу, затискачі, які от там. Коротше, це не суть. Ось такі от справи. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.